З початку квітня співробітники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції спільно з прикордонниками та прокурорами заблокували ще 10 каналів незаконного перетину кордону чоловіками мобілізаційного віку та викрили осіб, причетних до їх організації. Серед них мешканці Запорізької, Закарпатської, Одеської, Чернівецької, Вінницької та Львівської областей. Ділки пропонували охочим оформити фіктивні медичні документи з подальшим їх виключенням з військового обліку, а також прокласти логістичні маршрути так званою зеленкою поза офіційними пунктами пропуску. Залежно від обраного шляху, кількості клієнтів та можливих ризиків, вартість злочинних послуг коливалася від 2300 до 16 тисяч доларів з людини. Найбільш винахідливими виявилися ділки з Львівської області. Вони переобладнали мікроавтобус, зробивши у ньому схованку. Власне, і там перевозили громадян, а за місце брали від 12 до 16 тисяч доларів.
Чути голос. Скільки вас? Троє. По одному виходить. Відкривається кришка, камера. Зазніміть, будь ласка.
У пункті пропуску Шегині правоохоронці зупинили мікроавтобус, у прихованій конструкції якого виявили трьох осіб, які намагалися уникнути контролю на кордоні. Загалом організаторам 10 незаконних схем оголосили підозри за статтею 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України. Окрім того, стосовно клієнтів були складені адміністративні протоколи. За результатами проведених заходів, серед іншого, вилучили гроші у різній валюті на загальну суму понад 800 тисяч гривень, рації та навігатори. Заходи з викриття проводилися оперативниками управління стратегічних розслідувань в областях спільно зі слідчими підрозділами обласних управлінь поліції, підрозділами Державної прикордонної служби, окружних та обласних прокуратур, а також прокуратур у сфері оборони.